Що стоїть за мирними викрутасами Орбана? Коли Олександр Лукашенко вже врешті вріже дуба і як французька подружка Путіна Марін Ле Пен із тріском привалилася на другому турі парламентських виборів у Франції? Сьогодні, друзі, буду розповідати про це все. В нас традиційний понеділковий міжнародний огляд. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Ставте ваші вподобаєчки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночки і поширюйте це відео. Всіляко взаємодійте з ним, коротше кажучи. Ну а тепер несемося. Хочу почати із обнадійливих новин. Подруга Путіна Марін Ле Пен не змогла виграти парламентські вибори у Франції. Як ви пам'ятаєте, після першого туру Ле Пен пророкували перемогу і мало не здобуття більшості в парламенті. А відтак вона могла взяти уряд і поставити на його чоло свого малолітнього протеже Барделу і зробити у Франції багато неприємних для нас і для Європейського Союзу речей.
Je suis une femme de vérité, moi. J'ai toujours dit aux Français que depuis 8 mois, nous travaillons avec Jordan Bardella dans le cadre d'un couple en réalité exécutif, et nous travaillons dans le but de remplir au mieux les fonctions que les Français nous confieraient.
У нас історичний шанс поставити Францію на ноги. Для цього нам треба зібратися. Я жінка прямолінійна, я завжди казала французам, те, що ми з Жорданом Барделою будемо працювати в парі, щоб забезпечити запит народу.
Moi, vous le savez, vers la présidence de la République, lui.
Але із партійцями Ле Пен сталося те, що дуже часто трапляється із росіянами, коли вони починають ділити шкуру невбитого ведмедя і святкувати ще перемогу, яка ще не сталася. Ле Пен вже встигла пороздавати обіцянки про те, що буде робити її уряд, і, зокрема, проанонсувати зменшення підтримки України.
You have talked about how Crimea, you said it to me, was always Russian. You said the sanctions on
Ви казали, що Крим був завжди російським. Ви казали, що санкції з Путіна треба зняти. Ті санкції, які були накладені за анексію Криму та вторгнення в частину України. Зараз сталося повномасштабне вторгнення. Чи ви підтримуєте перемогу України? Чи ваша партія буде підтримувати Україну в боротьбі з цим незаконним вторгненням? Чи ви називаєте це вторгнення незаконним? І чи Франція буде продовжувати надавати Україні зброю, щоб захищати себе?
with weapons to defend itself.
Ouais, madame, on peut très
Madam, I think we can consider
Мадам, ви знаєте, я вважаю, що ми маємо визнати, що ситуація в Криму була більш складна, ніж ми думаємо. Росія порушила українську територіальну цілісність, порушила українську свободу і принесла на територію України війну. Це ми визнаємо і ми підтримуємо Україну протягом цих 2 років. Але в нас є дві червоні лінії – надсилання наших військ в Україну і постачання далекобійної зброї, яка може вдарити по Росії і зробити Францію співучасником війни.
and therefore make France a co-belligerent in this conflict.
co-belligérant de ce conflit.
What did you make of The Ministry of Foreign Affairs in Russia today tweeting,
Що б ви сказали російському міністерству зовнішніх справ, яке написало в Твіттері, що після вашої перемоги у першому турі парламентських виборів французький народ прагне до суверенної зовнішньої політики? І це вони написали саме про ваші результати на виборах. Я не думаю, що я маю відповідати на цей твіт.
For Russian provocations. I mean, writing that tweet.
А я гадаю, що Ле Пен має тепер довічно відповідати за Росію, адже в 2014 році, після початку війни Росії проти України, партія Ле Пен отримала від Росії кредит у 9 мільйонів євро. І відповідно тоді вона і заспівала свої пісеньки про Крим. За це треба відповідати, бо це фінансування зовні. Внешнє управління. Втім, повернемося до виборів. За даними Міністерства внутрішніх справ Франції, лівий Народний фронт отримав 182 місця, блок пропрезидентських сил Макрона "Разом" 168 місць, а ультраправі Національне об'єднання Марін Ле Пен та її союзників посіли лише третє місце із 143 мандатами. Явка склала рекордні 67%, що є найвищим показником із 1997 року. Як ви пам'ятаєте, після виборів до Європарламенту Макрон вирішив несподівано для всіх розпустити французький парламент, пішов ва-банк, оголосивши позачергові вибори. А тоді французька преса написала, що Макрон кинув Францію під автобус, тому що таким чином Марін Ле Пен може отримати перемогу. Дійсно, це було рішення в стилі «все або нічого». Президент Франції розраховував на декілька варіантів. Або французи настільки злякаються, що прийдуть проголосувати проти Марін Ле Пен, ну, що врешті сталося. Або Ле Пен не зможе отримати більшості і загрузне в коаліціаді і такій політичній невизначеності, таким чином зменшить свою підтримку, ну, або міг статися третій варіант. Ле Пен би перехопила владу просто зараз. Утім, в другому турі не все перегралося. Щоб запобігти перемозі ультраправих, макронівці ліві та їхні союзники об'єдналися і познімали близько 200 кандидатів, і в них вийшло. Макроністи навіть змогли посісти друге місце. А на перший вийшли ліваки, що насправді так собі історія, але це не такий жахливий жах, як було би у випадку із перемогою Марін Ле Пен. Друзі, я хочу подякувати за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал не лише коментарем, але й за допомогою ресурсів BuyMeACoffee, Patreon, безпосередньо YouTube, спонсорства та посилання на Монобанк. Дякую вам, з вашою допомогою виходять нові рубрики і нові відео.
Відплясавши псевдомирний чардаш у Москві з Путіним, Віктор Орбан полетів до Пекіна, аби показати, хто його справжній найбільший хазяїн. Орбан заявив, що Китай є ключовою силою у створенні умов для миру в російсько-українській війні. Тільки вслухайтесь в це. Ось чому він, мовляв, і приїхав зустрітися із Сі Цзіньпіном, хоча Сі Цзіньпін начебто нещодавно до нього приїжджав у Будапешт. Китай, а вже ж, є ключовою силою для створення умов миру у війні, бо насправді Китай зараз нині є ключовою силою для створення умов війни, власне кажучи. Тому що якби Китай не підтримував економічну Росію, не надавав їй товари подвійного призначення, то не виключено, що війна б уже припинилася. Але ж ми з вами розуміємо, що Віктор Орбан приїхав до Сі Цзіньпіна не вмовляти припинити допомогу Путіну. А починалося все, я хочу вам нагадати, досить екзотично. Як тільки Угорщина почала своє піврічне головування в Євросоюзі, Орбан зазбирався до Києва. Вперше за 10 років. Раптово, після всіх його заяв про Україну. А про його подальші плани ніхто не знав, бо він тримав їх у секреті. І, чесно кажучи, я був дещо заскочений, коли деякі наші оглядачі почали казати, що це такий, мовляв, візит ввічливості, що Орбан змінився, або що Угорщина вирішила, будучи головою в ЄС, тримати, так би мовити, цивілізоване обличчя. Друзі, аж ніяк.
Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. І я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини.
І капітулювати. От приїжджає такий Орбан в Київ і каже, а чому би вам не капітулювати, так? А повернувшись із Києва, Орбан виклав у себе справжнісінький гостросюжетний шпигунський трилер, як він до української столиці їздив.
Ви щойно були свідком того, як працює угорська пропаганда. Як бачите, в чомусь вона ще більш кринжова, ніж російська. Цілий трилер, друзі. Агент Орбан їде мало не через лінію фронту, аби виконати нездійсненну місію, налагодити мир. У Орбана серйозні щі, чорні окуляри, саспенс-музика звучить, бездомний собака бреше на його кортеж десь вночі посеред української траси. Просто якась дійсно місія нездійсненна. Ну а далі ця істота полетіла в Москву, і ми вже побачили другу серію цієї дічі. Під таку музику, друзі, можна намонтувати будь-що. Можна під цю музику намонтувати Іво Бобула, і він буде виглядати як Бетмен. Причому, якщо ви помітили, в кінці ролика з Україною не було емблеми головування Угорщини в ЄС, а в кінці російського ролику була. І це, друзі, не просто так, а вже ж. При цьому, що ніхто ЄС, наче як не уповноважував Орбана літати до Москви від імені Євросоюзу, але Угорщина типу головує і типу чхати хотіла на всіх, вона робить все, що хоче.
Miniszterelnök úr, tisztelt kollégák, szeretettel üdvözlöm Önöket Moszkvában.
Понимаю, что вы на этот раз прибыли не только как наш партнер давний, но и как председательствующий в Европейском Совете.
Сьогодні Росія випустила по українським містам 40 ракет. Найбільше постраждали Київ та Кривий Ріг. У Києві ракета прилетіла в дитячу лікарню Охматдит, і це не просто падіння уламків, це було цілеспрямоване влучання в українську лікарню з дітьми. Є поранені і загиблі. Про що може йтися в такому випадку, про які дипломатичні процеси, про який мир? Ми бачимо, який це мир. Зараз країни диктаторського табору хочуть перехопити дипломатичний процес встановлення миру, який, слава Богу, поки що і все ще тримає Захід. Будемо сподіватися, що він буде тримати за собою першість. Але, як ми бачимо, що Країни диктаторського штибу хочуть нав'язати своє бачення миру, яке базується не на справедливості, не на праві, не на гуманізмі, а на поняттях, договорняках та насильстві. Росія це хоче зробити для того, аби їй було легше окуповувати Україну. Китай хоче цього, аби завоювати світову першість і посилити власний контроль над своїми васалами та, можливо, над іншими регіонами, в тому числі над Росією, до речі, і над Угорщиною. А Віктор Орбан марить, що він стане альтернативним правим лідером Європи, який згодом може підкорити собі регіональну політику. До слова, після виборів у Європарламент угорський прем'єр має все, щоб створити власну фракцію ультраправих у Європарламенті. А як пише видання «Політіко», до альянсу Орбана, <laughs> який називається «Патріоти Європи», ну і назва, долучилася бельгійська партія «Фламандський інтерес», а також представники Угорщини, Португалії, Іспанії, Чехії, Австрії, Нідерландів, і у них вже є мінімальна необхідна кількість 23 депутати для утворення фракції. Я маю надію, що ця права хвиля не перетвориться на цунамі, а стане все-таки останнім подихом путінських друзів у Європі після того, як вони підуть у політичне небуття разом зі своїм ідейним натхненником. А поки угорський путініст зустрічається із китайським диктатором, путініст білоруський приймає в себе китайців. Військовослужбовці Національної визвольної армії Китаю прибули до Білорусі нібито для участі у спільному антитерористичному тренуванні із білоруськими військами. Навчання ці почалися сьогодні і будуть тривати аж до 19 липня. Спільне тренування, як пише Міноборони Білорусі, дозволить обмінятися досвідом, провести злагодження білоруських та китайських підрозділів, створити фундамент для розвитку білорусько-китайських відносин у сфері спільної підготовки військ. Бачимо, що білоруський фюрер вже взагалі геть погано контролює свою країну і що в нього вже із навчаннями по його губерніях бігають хто тільки завгодно, навіть китайські військові. Взагалі це цікавий інцидент, адже ми бачимо, як до гібридної інформаційної війни Росії дуже активно долучається Китай. В даному разі ось такими от навчаннями біля кордонів Євросоюзу. Раніше Пекін такого собі не дозволяв. Тим часом Лукашенко ледь не сконав на саміті Шанхайської організації в Астані просто у Токаєва під носом. Вусатому стало так погано, що потім, коли він повернувся до себе в Бульбостан, йому довелося виправдовуватися.
Я хотел бы с вами поделиться своими мыслями. Они для вас будут, наверное, очень важны. Июль месяц всегда тяжелые времена для президента. Очень много массовых мероприятий. А самое трудное – это когда огромное количество людей, и каждый, глядя на тебя, в тебе что-то ищет.
Где-то проклинает, где-то благодарит, где-то еще что-то. И это огромное количество людей очень влияет на человека, особенно вот такие, как парад и прочие торжественные мероприятия. И еще дополнительно наложилась нагрузка, связанная с Казахстаном, Астаной, за 4000 километров отсюда. Я это говорю для того, что трудные такие дни.
Поки ми чекали, як сконає один диктатор, виявляється, на підході вже інший. Лукашенкові вже публічно доводиться виправдовуватися перед своїм народом за стан свого здоров'я. Останніми роками білоруський фюрер дійсно почуває себе все гірше і гірше. Він ледь пережив минулорічний парад Побєдобєсія в Москві і мало не сконав, після чого його відвозили звідти на машинці для гольфу. Потім він з'явився весь блідий під час чергових показових навчань, а на публіці Бульбатий постійно з'являється з хрипотою.
Люди хотят и в Новый год, чтобы они были дешевле. А ты межсезонка. Ну, произведите вы этих огурцов в достаточном количестве.
Чим саме хворіє Лукашенко, ніхто не знає, але це очевидно, що в нього довга хронічна хвороба. Між іншим, не виключено, що це є наслідками ковіду, в який Лукашенко не вірив, але який переніс на ногах.
Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. В ходе наших контактов с президентом России Владимиром Владимировичем мы постоянно говорим о необходимости углубления интеграции.
Ще одне стосовно Білорусі. Нещодавно білоруський режим звільнив кількох політв'язнів. А нам, знаєте, друзі, багато кажуть, що санкції, мовляв, не діють, санкції не діють, і багато з цього до нас насправді лунає із Кремля, хоча ми самі того не підозрюємо. Якби санкції не діяли, то Москва б щонайменше не вимагала б їх зняти. І так сильно не пищав би Лукашенко, щонайменше. В даному випадку я вбачаю в цих подіях саме роботу санкцій, хоча вони в даному випадку не стосуються нас, але тим не менше. Питання лише в тому, як їх застосовувати, наскільки точково і наскільки боляче, і наскільки потім пильно слідкувати, аби вони не обходилися, тому що саме з цим і бувають проблеми. Зараз Польща погрожує повністю перекрити білорусько-польський кордон. Це буде боляче і для Білорусі, і для Росії, і для Китаю. І ось, власне, першим нервово смикатися почав тут якраз такий Лукашенко.
Не удивляйтесь, если через несколько дней на свободу выйдут очень тяжело больные, как они пишут, наши Которые не успели сбежать, находятся в местах не столь отдаленных, которые ломали и крошили страну в 2020 году. Но это действительно тяжело больные.
Звісно, це не означає, що щось буде змінюватися. Це означає, що Лукашенка дуже вже притисли, і в його країні справи йдуть геть погано. Ну і тут треба дотискати ще. Але, як ми бачимо, нині в ЄС головує Угорщина і продовжуються вибори в багатьох країнах, формується європейський уряд, тому зараз ми виходимо в такий період певної невизначеності, який насправді може тривати аж до виборів у Сполучених Штатах Америки. У Великій Британії також пройшли вибори. Партія лейбористів отримала 326 місць, які необхідні для більшості в Палаті громад, і фактично поклала край 14-річному правлінню партії консерваторів. Нового прем'єр-міністра Великої Британії звати Кір Стармер, а Ріші Сунаку ми кажемо до побачення.
I have heard your anger, your disappointment, and I take responsibility for this loss. This is a difficult day at the end of a number of difficult days, but I leave this job honoured to have been your Prime Minister.
Я почув вашу злість, розчарування, і я беру за це відповідальність. Це складний день після багатьох інших складних днів, але я полишаю цю роботу, мавши честь бути вашим прем'єром.
This is the best country in the world, and it is thanks entirely to you, the British people, the true source of all our achievements, our strength, and our greatness.
Це найкраща країна світу, і це лише завдяки вам, британському народу, справжньому джерелу наших досягнень і нашої величі. Дякую.
Thank you.
Ось як британці у відставку йдуть. Нічого собі, правда? Лейбористи запевняли у подальшій підтримці України та укладеного Києвом і Лондоном договору безпеки. А їхні представники, зокрема голова МЗС Девід Леммі новий, були в Україні. До того ж, у своїй передвиборчій програмі Стармер прямо вказав на підтримку створення спецтрибуналу за злочин російської агресії, і це, друзі, дуже важливий крок для того, щоб притягнути Москву до відповідальності за повномасштабну війну. Новий міністр оборони Великої Британії, друзі, Джон Хіллі, не пройшло і 48 годин, як його призначили, а він вже відвідав Одесу і вже в Одесі пообіцяв посилити підтримку України і оголосив, що Велика Британія дасть новий пакет допомоги, який буде включати більше артилерійських гармат, чверть мільйона боєприпасів та майже 100 високоточних ракет «Браймстоун».
Thank you very much for this.
That I can and have directed the Defense Department to commitment to you, to Ukraine. We've made the commitment that the UK support
Можливо, в уряді відбулися зміни, але Велика Британія єдина в підтримці України.
will continue.
Як новий міністр оборони я гарантую, що ми посилимо підтримку з боку Великої Британії, збільшивши поставки життєво необхідної військової допомоги.
We're looking to step up that support. So my decision to be here on the second day of my job reflects this as our first priority.
Ну і важливі повідомлення з Африки. Здавалося б, а що нам та Африка, до чого тут Африка, але зараз ви зрозумієте. Військові правителі трьох африканських країн – Нігер, Малі та Буркіна-Фасо – підписали договір про створення Конфедерації Альянсу держав Сахеля. У кожній з цих країн, друзі, при владі перебувають військові хунти, які прийшли до влади внаслідок державних переворотів. Військові перевороти у Нігерії, Малі та Буркіна-Фасо відбулися з 21 по 23 рік. У цих країнах, друзі, розміщувалися найманці ПВК «Вагнер». Ну і, власне, таким чином, з допомогою російських найманців і вдалося здійснити, власне кажучи, в цих країнах військові перевороти, витіснити французьку присутність і встановити владу хунт. Тепер присутність в Африці в цих країнах російська. Як ми бачимо, Росія встигає вести війну не в одній лише Україні і не лише на європейському континенті. І хотілося б, аби до світу швидше доходило, що з цим чиряком на карті світу за назвою Росія вже давно час покінчити. Друзі, ну а на цьому поки що все. Я вам дякую за те, що дивилися. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Будьмо гідними. Па-па.